Як ви поняли, це відео про канцелярію. А на каналі ви Вікуська. Так що лучше не виходить з цього. Тож тут дуже класно. У мене є, зараз покажу, що. У мене є клей. П не одну, якщо що, я вам у другому відео буду розказувати у алфавіт польської. І ви, як бачите, це ручка. Ручка, ручка, ручка. Це ручка різнокольорова. Як я друзям своїм казала, що я завтра принесу ручку. Таку, то що вони дерлися за ручку таку. Тільки з совами. А тут була сова. І коротше, і бачите, тут можна, а так, бачите, нею пользуватися. Поки вона не присяде отак от. Мені, якщо чесно, не. І в мене є ще отакий клей. Клей. Я не дуже часто пользуюсь. Ну, як прям треба, то тоді дуже багато. А оцей ж клей, як ви бачите, в мене дуже багато клеїв, то я дуже мастерська. І як ви бачите, це мій пенал. Тут є ручки. Кстати, зараз я вам покажу один обзор на ручку. Дождалась, да, дождалась. Ось моя ручка. Інопланетянин. Як сказати, це почти все те, що в мене є вдома. І отаке, зараз я вам покажу всю пачку. Як сказати, вони в мене прошлогодні. Так що в мене тут щіточки для цього, для малювання. А карандаш у мене так тільки один. Бачите, який? Він тільки один. А як бачите, я вже собачки намалювала на лобі. Як ви бачите, сердечко теж ручкою розмальоване. Бачите? І це все канцелярія. А в другому відео я буду вам розказувати польський алфавіт.